Всім привіт! Сьогодні готуємо смачні панкейки на кефірі. Беремо триста мілілітрів теплого кефірчику, пів чайної ложки соди, трошечки солі, одне яєчко вбиваємо, дві столові ложки цукру і гарненько це все перемішуємо. Беремо вінчик і мішаємо. Я забула додати ще трошки ванілінчику, додаємо і просіємо двісті грам борошна. Гарненько просіємо і дивимось на ваги. Так, двісті грам є. Перемішуємо наше тісто, гарненько вимішуємо. Ось таке має вийти. Накриваємо плівкою або от целофановим пакетиком і залишаємо на хвилин двадцять-тридцять, щоб наше тісто трошки відпочило. Десь через півгодинки розігріваємо сковорідочку, викладаємо наші панкейки смажитись. Я по три штучки смажу, так мені зручніше їх перевертати. Дивіться, як вони гарненько підростають, які вони пухкі. Гарно так підсмажились, дуже гарні панкейки у нас виходять. Люблю смажити без масла, дивіться. Вони нереальні. Просто викладаємо їх на тарілочку, гарненько складаємо. Не забуваємо це все полити карамеллю і подаємо на сніданок. Супер! Гляньте, яка красота у нас вийшла. Зараз покажу, які вони всередині. Подивіться, які вони пухкі, дуже гарні, дуже смачні. Дивіться. М-м-м, які м'які, пухкенькі панкейки у нас вийшли. Записуйте цей рецепт і готуйте на сніданок. Вони нереально смачні. Всім смачного!